Наступна задача. Відносна густина газу за киснем дорівнює нуль цілих вісімсот сімдесят п'ять сотих. Визначіть відносну густину газу за повітрям. І так, давайте записувати, що дано в задачі. Номер три. Дано. Дано. І так, відносна густина газу за киснем. Відносна густина за киснем газу Х дорівнює нуль цілих вісімсот сімдесят п'ять. Обчисліть відносну густину цього газу за повітрям. Треба знайти відносну густину газу Х за повітрям. І так, згадуємо формулу. Відносна густина газу Х за повітрям буде дорівнювати молярна маса газу Х поділити на двадцять дев'ять. Ми вже з вами знаємо, що маса однієї молекули повітря двадцять дев'ять, тому я її записала. Дивимося, що невідомо. Невідома маса, молярна маса цього газу. Так, як же ми її знайдемо? Ми її знайдемо з тих даних, які у нас є. І так, перше, що я роблю, знаходимо молярну масу газу Х. І так, відносна густина газу Х за киснем дорівнює молярна маса газу Х поділити на масу кисню на тридцять два. Підставляємо значення нуль вісімсот сімдесят п'ять дорівнює молярна маса газу Х поділити на тридцять два. З цієї формули молярна маса газу Х дорівнює нуль вісімсот сімдесят п'ять помножити на тридцять два. Помножити на нуль вісімсот сімдесят п'ять. Дорівнює двадцять вісім. Дорівнює двадцять вісім. Так, знайшли ми масу. Тепер ми можемо, друге, що ми з вами, це друге, знаходимо Знаходимо відносну густину газу Х за повітрям і підставляємо в цю формулу. Відносна густина за повітрям газу Х дорівнює. Молярну масу ми знайшли, тобто, дивіться, двадцять вісім ми ділимо на двадцять дев'ять дорівнює. Поділити на двадцять дев'ять дорівнює нуль цілих дев'ятсот шістдесят п'ять. Відповідь. Відповідь. Відносна густина газу Х за повітрям дорівнює нуль цілих дев'ятсот шістдесят п'ять.